Шановні глядачі, я вітаю вас, вітаю всіх, хто любить Україну. Так, ми з вами сьогодні в лісі. Прийшли по грибочки. Це відео я знімаю для тих, хто у зв'язку із війною не може вийти у ліс, прогулятися чи позбирати гриби. А також для тих людей, які мають причини, пов'язані із станом здоров'я чи ще якісь. Тому ми будемо йти шукати грибочки, а вам приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І пишіть коментар із зауваженням або запитанням. Всім приємного перегляду. Ой, знаєте, грибочки поки що не видно, але погода сьогодні чудова. Дощик пройшов вчора. Гарненько. Головне, щоб грибочки були. Гриби є! Я вже ось знайшов одна ця маринка і одна лисичка. Але таких білих грибів ще не бачив. Правда, є сироїжки, є бабки, або кажуть нескозарі. Але вони червиві, недобрі. Так що я буду шукати грибочки. А поки шукаю, ставте лайк, пишіть коментар, можливо, когось щось цікавить. Ой, гарна погода. У нас, до речі, ранок. Але не знаю, коли це відео вийде, тому що часу в мене дуже мало. Треба працювати, а то роботи повно. Ой, ну добре. Ще знайду та й покажу. Так, знайшов гриби. Правда, не ті, що мені треба, і не ті, що я хочу, але знайшов. Дивіться, яка галявинка білів. До речі, я розповідав про білів давніше, дивіться.
Ось так. Ой, цих грибів тут у лісі повно. Ну, якщо нічого не знайдемо, то всі будемо збирати. Вони також дуже смачні. Опа! Дивіться, що я знайшов. Або кого. Перший білий гриб на сьогодні. Ой, красунчик. Гриб не першої свіжості, але що є, то є. Знаєте, я гриби ніколи не зрізую, так як у цьому немає потреби. Гриби або висмикую, або викручую. Ці слимаки надоїли. Всі гриби погризані, так як дощ, ну такий грибочок не молодий, але добре і те, що є. Можливо, є ще і маленькі гриби тут. Але я не бачу. Не бачу. Дивіться, які якісь грибочки. Так. Ну, немає ще. Тут хтось металошукачем був. Якийсь метал викопав. Якісь замки, то завіси. Ой, вийшов я на поляну з кущів. Ой, пташки співають, гарно. Дуже гарно. Ну, йду шукати. Ой, нічого не знайшли. Знайшли, знаєте що? О. Це все. Грибів білих немає поки що. Але є такі місця, що вони повинні бути, тому будемо йти туди. А по дорозі і шукаємо. Можливо, щось і є. Є дуже багато цих білів. Кажуть, у нас, не знаю, як там у кого. Але у нас кажуть білі на оці. Отакі. Вони, правда, і мариновані такі, з цибулькою смачні, і квашені. <clears throat> Ну, будемо робити, то буду вам показувати. Кому цікаво, підписуйтесь, відео будуть виходити практично кожен день. Так, дивіться, який білий грибочок перший. Перший гриб сьогодні. Білий. І так лежить він.
Так, спробую викрутити його. О, ось такий трішки погризаний, але білий гриб. Це добре. Ось такий красунчик. Так, ще один білий грибочок. О, дивіться, красень. Ну що, будемо висмикувати. Прокручу його. Ось такий красунчик. Дивіться, який гарний. А аромат. У нас, знаєте, дощ пішов. І тому, можливо, і гриби почали рости. Тепленько, дощик пішов. Ось так, ну. Хоча декілька грибочків, щоб знайти. Порадуватися. Ще немає. Тут поблизу. Знаєте, вони так ростуть попри дорогу. Ось дорога. Ми й того знайшли отам. А цього ось тут. Ну, ось так. Так, ви не вгадаєте. Але я знайшов ще одного гриба. Ще одного і вже величенького такого. Ой, а великі я теж люблю, знаєте. Вони такі, ой, гарненькі. Ось, дивіться. Я думаю, видно буде. Ось який. Ось так. Такий красунчик. Будемо його висмикувати. Ой, головне, що є. Чи великі, чи малі. Нічого, але є. Так, ну цього я просто так висмикну, то я маленькі буду прокручувати, а ось ці висмикувати. О, дивіться, який красунчик. Це добре, буду шукати ще. Ой, друзі, це справжня знахідка. Дивіться, який красунчик біля дороги. Ось дорога. Ось він. Дивіться, який барбосик. Зараз буду виривати. Так, будемо виривати. Ось дивіться, який красунчик.
Опа! Знаєте, я дуже задоволений цим грибочком. Ой, дивіться, який красунчик. Айка шапка. Знаєте, тут гриби ростуть частенько, але ще попри дорогу настільки вони росли, я ще не знаходив. Ну, грибочок гарний. Але щоб були ще біля нього якісь братики, я не бачу. Тут знаходив декілька днів тому два грибочки під цим дубком. Ну, ось так. Так що, кому цікаво, залишається, я думаю, далі буде ще більше грибів. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так, друзі, дивіться, що ще знайшов. Дивіться, який грибочок. Красунчик. Люблю грибочки, а ще особливо тоді, коли їх багато. Ось такий красунчик. Ну що, йдемо далі. І зразу біля грибочка знайшов сироїжечку маленьку. Отаку. Ніжку відламую. Ось чистенько. Ой, дивіться, вже грибочки є. Ну, це тільки півгодини. Так, дивіться, ще один грибочок біленький. Біленький і гарненький. Ой, молоденький, значить, гриби будуть. Оп. Ой, який красунчик. Гарненький. Треба нам багато грибів. А щось грибочків не дуже багато, але є. Є, значить, будуть ще. Так, дивіться, що я ще знайшов. Називається Іванчики, в нас кажуть. Іванчики. Ось отаких декілька штук їх у купці. Ось так. Ну, все. Такі то справи. Будемо бачити. Можливо, ще й білі грибочки знайдемо. Так, дивіться, друзі, якого я знайшов грибочка. О, так буде краще. Ой, який красунчик. Оп, ось такий. Гарнюсінький, світлесенький. Ну, зараз будемо дивитися в цих ялиночках краще. Я думаю, що їх тут є багато.
Так, дивіться, що ще знайшов. А який грибочок? Білі грибочки є. І то в цих ялиночках. Ну, в яких ялиночках? У ялиничках. Дивіться, які ялинки. Але є. Дивіться, який красунчик. Ну, все, ідемо далі. Так, дивіться, які грибочки. Ще одні біленькі. Ось один. Ось так. І ось красунчик. І ще маленький біля нього. Ну, цей вже маленький візьму, так як він рости не буде після того, як я вирву ось цього. Але дивіться, які красунчики. Ось так. Ну, грибів, я думаю, що буде багато. Ось так, мої шановні глядачі. Гриби є. І грибів є досить, дивіться вже скільки. У мене тут тільки дві маринки і одна лисичка. А решта все білі грибочки. <clears throat> Ми також окремо збираємо і білі гриби. Білі. Це білі гриби. Ось, а білі ось це. Буду показувати, як ми квасимо і маринуємо. Так що підписуйтеся. Так, дивіться, які грибочки. Це в нас кажуть іванчики на них. Ось так. І ось такий. Дивіться, які два. Такі по смаку, як. Ой. Такі за смаковими якостями, як бабки. Або козарі в нас кажуть. Ну, ось так. Дуже смачні. Правда, ніжка у цього вже великого тверда. А ось цей добрий. Так. Думав, що це сироїжка, а це у нас отруйний гриб. Так що такі то справи. Грибочки шукаємо далі. Так, дивіться, білий грибочок ще один. О, який красунчик. Ой, він підгризаний тут. Ну, шкода. Ну, нічого. Нічого. Головне, що вони є. Так, дивіться, який грибочок. Ще один. Ох, який гарний. Ось так. Будемо висмикувати. О.
Так, знайшов сироїжку. Дивіться, яка гарна зелена така. О, і чистенька. До речі, великі сироїжки також чисті. Ой. Так. Ну, сироїжки є. Правда, небагато, <clears throat> але є. Дивіться, ще одна сироїжечка. О. <clears throat> О, також чиста. Ой, а грибів білих ще не видно. Немає в цій місцевості. Ще не знаходили ні одного. Якщо би знайшли, то показав би. А так то такі то справи у лісі. Ой, гарно тут. Так, ось півгодини походили і знайшли гриба одного. Біленького і гарненького. Ой, такий красунчик. Вже знайшли і маринок декілька. Дуже смачні гриби, до речі. Дуже смачні. Ось такі вони помаранчеві. Дуже-дуже смачні. Дуже ми їх любимо. І наші знайомі у селі в нас майже всі беруть практично ці гриби, так як вони дуже смачні, швиденько готуються. І ось такі нешкідливі. Ну ось, вже направляємося додому. Дивіться, які грибочки знайшли. І ціле 12-літрове відро білів ось цих. Дивіться, які вони великі, гарні. Будемо квасити, закривати салат, консервувати і ще дещо. Так що підписуйтесь, щоб не пропускати. Ось ми вже повертаємося з лісу. Назбирали трішки грибів, трохи білих, трішки сироїжок, ще інших. Ось так. Ну, на цей день нормально. Також назбирали ще відро білів. Будемо закривати дещо у баночки, консервувати і вам покажу, що саме. Так що, всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока.